Привіт усім! Мене звати mik, і в мене для вас є дві супержирнючі новини. Перша новина – це те, що тепер, можливо, в цій серії і в наступних можна буде знайти ключики від ігор і активувати їх у Steam. І друга новина – це те, що я зробив дуплікатор діамантів. Отаке. Отож, тут було таке прикольне інтро, і тепер я щось розказую. <laughs> Отже, коротко про те, що я сказав на початку. Я спав-спав, придумав таку штуку. Приснилося. Отож, хто знає, що таке Humble Indie Bundle, то я дуже радий, а хто не знає, зараз коротко розкажу. Humble Bundle, Humble Indie Bundle – це такий магазин, де можна купити любу інді-гру, там періодично їх викладають за будь-яку ціну. Тобто мінімум там можна купити гру за 0,3 цента, здається, а якщо купити гру за $1, то її можна буде активувати в Steam. Таким чином, що я придумав? Я куплю найближчий Humble Indie Bundle, точніше він вже вийшов, я його вже купив. І у своїх відео Бутячаки та Playcraft 2 я буду в будь-якому рандомному місці, десь в куточку, вивішувати ключик, який можна буде забрати і швиденько активувати у Steam. Ось. В принципі, це така буде шарова підкупка глядачів, а з другого боку, мені то майже нічого не буде коштувати, плюс люди будуть мати більше ліцензій, зможуть грати більше ігор ліцензійних, плюс люди будуть дивитися довше мої відео, перегляди моїх відео будуть ставати довшими, і це буде мені корисно. Тобто, я і так не сумніваюся, що мою Бутячаку і Playcraft 2 нормально дивляться, на відміну від інших відео, але якщо буде ще краще, то це тільки плюс мені. Плюс, чим довші будуть перегляди відео, тим більше людей знають про мій канал, адже відео будуть більш популярні і такі всякі справи. Ось. Отаке придумав, тому слідкуйте з цих пір на відео Бутячак і Playcraft 2 всякі ключики. Ось, я купив цього разу Humble Bundle, там є Shank, Shank 2 і ще одна якась прикольна гра, тому в цьому відео будуть деякі ключики, і в наступному відео Playcraft 2 буде також один з цих ключиків. Ось так. А потім, коли вийде наступний Humble Bundle, він виходить приблизно раз в місяць, інколи частіше, інколи рідше. Я обов'язково його куплю, скажу, яка це гра буде, щоб ви дурно не розраховували <laughs> і могли не дивитися одразу відео моє. Ну, таке не буде, я надіюсь, дуже.
Ось. І зразу ви зможете пильнувати, щоб вхопити ключик. Ось. Ось таке я хотів сказати. А тепер давайте ми приступимо до нашої серії. Я надіюсь, все вийшло швидко і не зайняло часу багато. Все, go. Go Бучачаку грати. Ну що ж, давайте щось сьогодні пограємо, так? Пора вже пограти Бучачаку. Ось. <laughs> Так, що ми сьогодні будемо робити? Ну, по-перше, давайте ми підемо сюди і подивимось на наших коників. Ось Білогрив і Іолай Джуніор. Іолай молодший або Іолай другий. Ну, знаєте, Іолай — це дуже класне ім'я, щоб його так просто брати і витратити, і не використати ще раз. Тому Іолай другий, я думаю, нормально. Що я тут зробив? Я побудував ще один портальчик, зробив такий прикольний такий тент, я не знаю, палатку, чи як це назвати. Ось тут тепер можна буде пройти. Все для того, щоб було симетрично і більш гарніше. Ось, я думаю, що це прикольно так. Там у нас є ще один коник, я забув, як я його назвав. Здається, він чорний був, і ми його назвали Альбінос. Альбінос, я знаю, що це білий, але я назвав спеціально його навпаки, щоб було смішно. Ось. <laughs> Але дехто мені написав, що я назвав неправильно. Але зараз у нас мета інша. Я зараз хотів спробувати зробити їм дещо веселе. Опа! Так, не будемо дивитися. Не будемо. О, єй! У нас виріс маленький мул. Так, давайте згасаємо швиденько і візьмемо йому щось поїсти, щоб він виріс. Або, можливо, навіть не будемо бігти, а візьмемо цю пшеницю. Бам-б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 ам. Бам. Я думаю, нам туди і не треба. Це моя сама... Ні, хай буде все-таки. Це така ностальгія велика. Це моя сама перша ферма, яку я побудував на Бучачаці. Тому нехай буде. <laughs> Мені шкода. Так. Отож, тепер у нас є мул. Ви знаєте, мул — це коли схрещують коня і осла. Бам-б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 ам. Ти ще не виріс. Ще щось треба їсти йому. Отож, мул, мул, мул. Це така прикольна тваринка. Вона, по ідеї, має бути чимось середнім між ослом. Так, це не хочу брати, а картоплю я не знаю, чи мул їсть. Моркву точно їсть. А, і цукор їсть. Цукор їсть. Ви знаєте, що коняку можна годувати цукром. Ось, ну і мулів також. Хоча я не певен, що можна мулів годувати. Так, це мені не треба. Давайте ще зараз його догодуємо і спробуємо його зараз захопити. Так, давайте дамо йому моркву. Вау, моркву він не хоче. А це він хоче. Спробуємо осідлати.
А, його треба без сідла спочатку. Ось так. Я знаю, як це робиться. У мене сьогодні гарна така чорна кофточка. Кофтина. О, він вже мене любить. Ну, звичайно, я його так нагодував. Потужно. Так, думаю, можна його уже загрібати. Опа. Бамс. Бамс. Єй! Отож, в нього 10 сердечок, здається, чи 9? Здається, ніби 9. У мене має бути оця штучка. Так, повідок. Прив'яжемо їх до сюди. Так, все, сиди тут. Білогрив у нас має 8, здається, або 9. Так, якщо це 10, то це 8, здається. Осел у нас має також 10. Тому мул у нас вийшов слабший. Хоча ні. Так, ні, слабший, ніж осел. Ніж Іолай. Отже, якщо ви знаєте, як назвати мула, то пишіть, бо я не знаю, як його назвати. Можна його назвати Заєць. Він такий вухатий. Хоч їсти? Ой. Давайте. Коротше, не буду його годувати. Я приніс спеціально дві скриньки. Я хотів перевірити, чи можна вчепити на мула скриньку. Оба, не можна. І на осла не можна. А, просто так. О, чіпляється, круто. Круто. І можна поставити сюди всякі речі. Все-таки ми візьмемо Іолайчика, бо мулу ми ще не придумали ім'я, і я не знаю, він мені якось не дуже такий близький по духу, щоб його брати з собою і ходити з ним. Тому ми побігаємо з Іолайчиком. Хоча я не знаю, хто швидший. Так. Якось ось так, ага. Візьмемо з собою моркву, слайм і це, щоб робити ще повідків. Трохи заліза, факели сюди, парканчики. І ще одне сідло на всякий випадок, якщо ми зустрінемо коників. В принципі, сюди, це сюди. І все, в подорож готовий. Silk Touch взяв з собою, не знаю для чого. Але перед тим, як йти кудись, треба поспати, правда ж? Правда. Бо страшно і темно вночі. Такс. Ну, я спати пішов. А, і про дуплікатор діамантів. Я не забув. Потім покажу. Дочекайтесь. Ну що ж, перед тим, як йти в подорож, я вирішив взяти з собою пару штанів, але чомусь в мене троє штанів, тому одні залишимо. Взяти діаманти, але для чого? У мене ще дуплікатор діамантів. Отож, ферми всього я взяв трохи муки, щоб зробити ось такий барвник гарний дуже, салатовий. Кидаємо це назад і фарбуємо собі штанішки.
Ось. Ось. Здачу сюди. Собі штани треба взяти, бо мої скоро поламаються. І я буду без штанів. А без штанів у дорогу йти якось не круто, правда? Останній раз застрибуємо сюди. Ну як останній раз? Я надію, що не останній. Так, треба метод блокування левелів застосувати. 24. А, хай буде. Захист 3. Оп. Так, ще треба заблокувати декілька штук. О, круто. Якраз від кріперів і від усіх тварюк. Все, я думаю, що я готовий. Можна вирушати. Все, що треба, взяв. Ще візьмемо вугілля. Запальничка в мене і так є. Так, де мої коні вірні? Білогрива ми сьогодні лишаємо, адже білогрив... Хоча ми зможемо... О, ти куди побіг? Хоча ми зможемо їх всіх забрати помаленьку. Так. Ти вільний, Іолаю. Поїхали! Бдщ. Блін. <laughs> О, і знов цей прикол. Я не знаю, у мене працює воно через раз. О! Ось так це робиться. Так. Привіт. <laughs> Привіт. О! Тут я дещо викопав, подальше від порталу хотів відійти. Ось. Тут вже нас чекають. Вівці в мене були прив'язані там біля паркану, і вони самі позалазили біля порталу. Хай залазять. Все, ось тут я прокопався. І ми йдемо сюди. І подивимось, куди відведе нас ця дорога. І Іолай, варто зауважити, такий не дуже швидкий хлопець. Такс. Ось і портал. Тут ще тунель не зроблений, але вже гарний. Так. О, вау. Shift. І, звичайно ж, він не хоче заходити, бо два рази коняка не може пройти. І я не знаю, десь треба зараз мільйон разів вийти, зайти, вийти, зайти, щоб він зміг пройти в портал цей дурний. Ну, зараз я так зроблю. Дивіться, він якось так дивно ходить. Ніби йому страшно. <laughs> Не переживай. Можу дати тобі штани.
Ох, отакої. Іолай не хотів заходити взагалі. Білогрив також, а мул наш зайшов, тому, походу, ми будемо його вже використовувати там. І, до речі, він швидший за Іолая, якщо я не помиляюсь. Я перезаходив, виходив, перезавантажував гру. Нічого не допомагало. Хоча, може, Іолай також швидкий, не знаю. Ну, коротше, не хотять. Не знаю. О, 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 о. Ого, тут вже темніє. Чи засвітає? Ой-о. Ой-о, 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 ой-о. Я, мабуть, все-таки піду і ще посплю, бо дуже страшно мені тут. Але спочатку вивантажу весь холікреп. О, так, і прив'яжу тебе. Оп. Оп. Хоча ні. Правою кнопкою, щоб зняти цю штуку, до речі. Ось тут я прив'яжу, щоб він сам не зайшов в портал. Зараз буду. Все, я поспав, причому навіть захопив з собою ліжко, тому не треба казати, що можна було взяти ліжко і поспати. <laughs> Так, що ж, давайте, хлопці, може ви цього разу зайдете. Я тут взяв з собою вівцю. О, є, Іолай зайшов. Білогриве, давай. Ти зможеш. Ні, Білогрив не хоче. Ну нічого. Можливо, йому не судилося зараз. Цей жорстокий світ, так все Іолаю. Тут все круто, ми з тобою йдемо, і овечка за нами не пішла. Отже, ласкаво просимо у новий світ. Рандомно прокопаний тунель вивів до рандомного порталу. І що ж, тут навіть є овечка. Тут ми будемо жити. Тут вже є дорога, як бачите, дуже класно прокладена. І куди вона веде, ми дізнаємось пізніше. Хо-хо-хо. Спочатку давайте зробимо маленький прихисток. Вау, тут є лава. Там, до речі, є сніг. Сніги, насправді, оригінально я там з'явився. Потім прийшов сюди і поставив тут портал. Ось. Тут насправді дуже класно. Ми не будемо далеко заглядати, не будемо нічого спойлерити, ніякі складні редстоунівські механізми, а просто пробіжимось і десь зараз побудуємо маленьку хатку, загончик для тварин, щоб вони могли вільно бігати, ходити, <gasps> стрибати. Ось, щоб Greenpeace не прийшов і не пов'язав мене.
Як виявляється, тут навіть тваринки є, тому про їжу можна буде не турбуватися. Можна зараз зайнятися расизмом. <laughs> Займемося расизмом. О, так. Отож, <laughs> тут океан зразу, я не знаю, я трохи починаю хвилюватися, що це коп це не був острів. Але ні, отам бачу ще земля. Зараз я виберу місце, і ми побудуємо щось таке суперелементарненьке, і тоді ми подивимось на генератор діамантів. А, дуплікатор, точно, дуплікатор. О! Отаке. І тут епіцька печера. Вау-вау-вау-вау. Епічна печера дуже. Така ямисько здорове. Багатоповерхове. Різнокольорове. О! Мені подобається цей пляжик, цей ставочок. Отож, ось воно це місце, те, чим я займався найближчим часом. Знов така хатинка в стилі тому, в якому я будую хатинки на Playcraft 2, але це дуже маленька хатинка, яку бистренько я побудував. Застосував нові шняшки різні, ось ці, і ці, і ці. І тут десь мають бути, ось, я приховав джерела світла, тому тут немає факелів. Ось, тут є другий поверх і отака стіна, на якій зовсім нічого не написано. Ось внизу є величезна загорожа. Тут у нас будуть коні і осли. Якось він дуже дивно ходить. Я не знаю. Ну, не знаю, можливо, це так треба. Тут вони будуть пити. І пізніше я, коли зроблю ферму пшениці, тут поставлю, можливо, ще в цій серії, оці купи сіна. Ну, а тепер давайте перейдемо до найголовнішого і нарешті подивимось на нашу ферму діамантів, наш генератор, на наш читерський дуплікатор багатства. Адже ми пішли на нову ділянку і я не хочу добувати більше діамантів, тому так, прийдеться зараз це зробити. Хо! Хух, мені просто треба було підготовитись, налаштуватись, зібратися з силами, з думками. І, здається, я готовий. Як бачите, тут така дорога дуже гарна і міст, тобто сходи. Тут літаючі блоки є, ось звідси видно мої загони і не буду дивитися. Пам-пам-пам!
Так. Дуплікатор діамантів мрія. <laughs> By Mik787. Поїхали! Трохи шумить. І... Давай. Вперед. Єй! <laughs> Застряг один. Скільки в нас є? 7 штучок. Ха-ха. Єй! Вау. Ой, деколи він глючить, як бачите. І видає картоплю. Так, давайте виключимо, бо він шумить. Фух. <laughs> 20 штук і 3 картоплі. <laughs> Як бачите, він деколи... Ой! <laughs> Він деколи залагує і видає картоплю. Це я не знаю, що зробити з цим, це якийсь баг, мабуть. Але самий дуплікатор діамантів я особисто побудував, як бачите, версія 1.6, ну це пререліз. Можливо, в релізі буде виправлено цей баг на дюп діамантів. В принципі, якщо в це місце поставити якийсь інший блок емеральдів, то я думаю, воно також буде видавати емеральди. Але от я не знаю, що буде як побічний ефект. Можливо, моркву буде викидати. Ось. Але, в принципі, картопля також мені потрібна, адже картоплю їсти можна. В принципі, якщо лишити і АФКшити отак хвилин за 10, то можна мати стак блоків дуже легко. Тобто, я думаю, в наступній серії я буду будувати уже хатинку із діамантів, буду кататися на кониках. Ну і, звичайно, ми не будемо тут жити конкретно, в цьому місці. Ми будемо рухатись далі, ми будемо досліджувати нову ділянку. Вау, ви бачили? Ви бачили? Вау! Я один раз клікнув, і воно зламалось. Якось ось так. Не знаю, якась суперсила у меча. Може, game mode забув виключити. <laughs> Але ні, все-таки не забув. <laughs> Отже, як назвати мула? Ідеї пишіть. Хто вхопив собі гру, то пишіть також. Я привітаю вас наступного разу. Але, в принципі, не знаю, чи це буде реально визначити, хто дійсно виграв гру, хто ні. Тому, напевно, що не пишіть, не знаю. Мабуть. Коротше, пишіть. <laughs> Ось такі у нас справи. Ось такий Майнкрафт. Я надіюсь, вам було цікаво і сподобалось. Все. Зустрінемось скоро у наступних відео. А, і до речі, якщо ви хочете туторіал по дуплікатору діамантів, то це треба багато лайків. 50 мінімум. І я випущу туторіал по дуплікатору діамантів. Але нікому також не кажіть, бо виправлять. І не будемо мати. Все, бувайте!